Вітаю всіх! Посудомийна машина Electrolux ESL 45010. Проблема наступна. Перестала гріти воду. Точніше, то гріла, то не гріла. Методом проб і помилок перевірено було ТЕН, перевірено було також датчик температури, який замінили, але результату це не дало. І замінили реле, яке знаходиться ось тут, на блоці керування. Після цього всього машинка знову ж таки то гріє, то не гріє. При цьому, що тен прозвонюється, тен справний. Відповідно, залишилась ще одна така деталь, ще один нюанс, котрий, на мій погляд, потребує уваги. Це ось такий датчик, який називається датчик тахо. Він відповідає за передачу на блок керування імпульсів від двигуна. Тобто, якщо обороти двигуна відбуваються, цей датчик дає зрозуміти блоку керування, що двигун працює, що все справно. Так от, дуже часто такий датчик видає хибні покази, і через це нагрів може відбуватися або ні. Зараз витягну посудомийну машину, розберу її, покажу, де стоїть таходатчик, і спробую замінити його, а потім проведу тест. Дістали посудомийну машину, зняли бокову кришку і таким чином ми можемо дістатися до її внутрішнів. Ось оцей датчик. Це датчик температури, який був замінений. Результату не дало. Далі. Де ж знаходиться той таходатчик, про який йшла мова? Ось. Він стоїть прямо на двигуні, і всередині нього обертається магнітний вал, який через цей датчик передає імпульси на плату керування. Зараз потрібно вийняти цей таходатчик з посадкового місця, від'єднати клеми І поставити новий. З ось цієї клемної колодки потрібно дістати клеми таходатчика. Виглядають вони ось так. Тобто ми їх витягли. Ось сам старий датчик. Ось так він виглядає. Це старий. Ставиться він ось так. Ось таким чином. Оцим місцем, де більший уступ, отуди, отуди, на вал, в посадкове місце він одягається. Старий датчик ми відкладаємо. Зараз беремо новий. Це універсальний датчик, він підходить як для пральних машин, так і для посудомийних. Серійний номер вкажу під відео. Вартість такого датчика 200 гривень. Зараз будемо ставити його. Запустив посудомийну машину на тест в режимі швидкого миття. Ну, що хочу сказати. З-під низу пробую, щоб дверку не відкривати, то відчуваю тепло одразу. Але це в режимі швидкої мийки. Подивимося, що буде в більш довгих режимах. Під відео викладу коментар, коли протестую в режимі довгого миття.
Ось це повні дані про модель посудомийної машини. А це повні дані про модель таходатчика. Головне, виміряйте зовнішній та внутрішній діаметри. Це дуже важливо.